Розділ третій. Флора полює на іграшки. Тепер це мої іграшки. Флора спинилася в дверях, примружила очі й оглянула мою кімнату. Я саме прибирала в скрині зі скарбами. Я грюкнула кришкою і замкнула її, бо в мене тут була колекція фігурок з героями найкращих мультиків. Мама мені привозила їх з усіх відряджень. Неправда, вони мої, крикнула я і підійшла до дверей, аби захряснути їх перед самим носом у Флори. Це мене дуже роздратувало. Дуже. Мимохідь зачепила новий глобус, який мама мені вчора купила в торговому центрі. Новесенький глобус, який світився вночі. Може, їй тим глобусом тріснути? Спало мені на думку. Але в цю ж мить я усвідомила наслідки. Мама може розсердитися, навіть якщо я використаю глобус для самооборони, і, мабуть, позбавить мене недільного десерту. А це ж мають бути мої улюблені налисники. Ех! Я вчепилася за клямку, з усієї сили підпирала двері, аби їх закрити і врешті випхати Флору з кімнати. Але вона, скорчивши найрозлюченішу пику, на яку тільки здатна, так сильно тисла на клямку, що я ніяк не могла її стримати. Я виграла! Тріумфально вигукнула Флора, валившись до кімнати. Точніше, вона впала на м'яке крісло, бо я відпустила клямку, і двері розчахнулися. То був неабиякий вхід, з усієї сили шпурнула в неї глобусом. Глобус видав себе звук попередження. Пі-пі-пі. Засвітився на хвильку і згас. Мій новий глобус, який світився, зіпсувався через Флору. У, мої зуби! Мені всі зуби випали, верещала Флора, обмазуючи щоку. Флорочко, не сваріться, писнула з вітальні пані Лаура. Емі, я впевнена, що Флора лише жартує. Нічого собі жарти, знизила я плечима. Це війна. Флора подивилася на мене своїми котячими очима. Це війна, підтвердила вона. Зазвичай, коли пані Звєндле та Флора йшли додому, в моїй кімнаті панував страшенний хаос. А іграшки мали просто жахливий вигляд. Ляльки залишались без взуття, а їхнє обшарпане волосся ще й було склеєне жуйкою. І це ще нічого, бо в деяких з'являлися вуса, домальовані фломастером. Тим, що не змивається. Маму дивував вигляд моєї кімнати та іграшок, і вона казала: це Содома і Гомора, чи якось так, Емілія. Але я завжди могла їй пояснити, що це не моя провина, та цього разу я не піддамся. Емі Сю, як ваші справи, дівчатка? Продовжувала викрикати пані Звєндле з вітальні. Я не терплю, коли мене називають Емі Сю.
Мене звати Емілія, відповіла, чи точніше, викрикнула я у відповідь. Я належу до таємного клубу супердівчат, додала вже пошепки. Звісно, цього ніхто не почув. Мама була в цей час дуже зайнята, як і завжди, коли до нас приходила пані Лаура. Еммі, побався з Флорою, Еммі, побався з Флорочкою, будьте чемні, крикнула мама з кухні. Видихнула. Я та мої іграшки були віддані на поталу Флорі. Ще й ми мали бути чемними. Флора, Флорця, знизила я плечима. Вона чудовисько. Завжди, коли пані Звєндле з'являлася в нашому домі, у неї болить голова. Тоді вона каже: «Йой, як голова тріщить, Юстинко, врятуй мені життя своїм чудодійним чаєм, тим зеленим із гібіскусом». Той гібіскус – це ще по-іншому китайська троянда. Росте в горщиках або на деревах. Ці пурпурові квіти додають до чаю. Дехто може мати після такого чаю хі-хі, певне розслаблення. Сьогодні було все, як завжди. Мама приготувала чай, подала салат, а також маленькі канапочки з отією оранжевою гидотою, яка називається лосось. Фу, я його страшенно не люблю, смердить. Можливо, пані Звєндле матиме це погібіскусове розслаблення, і вони підуть собі, розмріялася я. Але мама з пані Лаурою замкнулися у вітальні, вімкнули музику, мама ту музику називала «чілі», і почали перешіптуватись про щось. У них були свої таємниці, а на мене повісили Флору. Вона ж іноді лягала під дверима і підслуховувала їх. Мені це було навіть на руку, бо я могла тим часом заховати від неї свої скарби. Але сьогодні вона розмістилась на моєму рожевому м'якому кріслі і не зводила очей з іграшок. Напевно, саме думала, який із моїх ляльок краще домалювати вуса. Що ж мені зробити, аби виграти цю війну? Або хоча б бій? Знаєш, можу розповісти тобі секрет, сказала я. Жартуєш, відповіла Флора. Діти в садочку не мають секретів. Але ж я в підготовчому класі, нагадала я їй. У тій самій школі, до речі, що й ти. Це не те саме, присвиснула Флора. Все одно у вас окремий вхід, як у садочку. І що ж з того, все одно це підготовчий клас, подумала я і вирішила оголосити. Зате я керую таємним клубом. Ха-ха-ха! Флора сміялась, аж схопилася за живіт. Ну і вигадка, Емко. Нема жодного таємного клубу. Ніхто в це не повірить. З мого класу так точно.
Ти ще про нас почуєш, вигукнула я. Бо саме я й була керівничкою таємного клубу супердівчат. Але Флора не підозрювала про це. Вона вже ходить до школи, заходить через вхід для школярів і тусується лише зі старшими дівчатами. Вона навіть носить їм рюкзаки, але нічого не знає про таємний клуб супердівчат. Я можу це довести. Флора примружила очі, і вони ще більше стали схожі на котячі. Добре, але якщо мене не переконаєш, то віддаш мені, вона оглянула мою кімнату, худого. Я була вражена. Худого? Чому саме його? Він був єдиним хлопцем у кімнаті, не враховуючи кількох ведмедиків. Відразу уявила собі, як Флора забирає худого, малює йому вуса, вдягає в сукню, а потім запихає глибоко до скрині, яка вже наповнена поламаними іграшками. А худий там буде дуже і дуже самотнім. Бррр. О, ні, подумала я, не віддам худого ні за що. Таємний клуб існує. Флора сама в цьому переконається. В цю мить я почула, що хтось крутиться під дверима. До кімнати зайшла пані Звєнли. Флоро, нам час іти. Тато вже закінчив зустріч. Біжимо швидко. Я аж підскочила на радощах. До зустрічі, Емісю. Пані Звєнли нагнулась до мене і погладила по голові. Я зиркнула на неї. Емі, виправилась вона швидко. Яка чемна дитина, сказала вона, зітхнула і глянула на мою маму, яка несподівано з'явилася поруч із розумінням. Я закотила очі. Пані Лаура енергійно поправила спідницю лососевого кольору настільки вузьку, що я собі навіть не уявляю, як вона могла в неї влізти. А ще більшою загадкою було те, як вона могла в ній рухатись. Але незабаром я дізналась як. Вона дріботіла такими маленькими, малюсінькими кроками. Мабуть, мусила зробити їх зо 20, аби перейти з моєї кімнати до виходу. Я роблю 3 стрибки, і вже в коридорі. Ще й до того всього в неї було взуття на страшенно високих підборах, таких високих, що вона головою майже дістала до кришталевої люстри в коридорі. Коли пані Лаура вже підходила до дверей, то підморгнула нам. Мушу ще припудрити носика, дівчата, сказала і зникла в туалеті.
Ух, Флора видушила з себе звук носорога, якому стало нудно. Але відразу ж на її обличчі з'явилась усмішка. Вона витягнула мобільний телефон і залипла в ньому. Я подивилась на неї із заздрістю. Флора має власний мобільний телефон. А я? Мені залишається хіба що про це мріяти. До того ж, мама не хотіла мені купувати навіть MP3 плеєр. Усі діти в першому класі мають MP3-шки. Нарешті двері ванної відчинились, і з'явилась пані Звєндле. Ох, вигукнула я здивовано, у вас така гарна зачіска. Вона мала такий гарний вигляд, як ті ляльки з моїх каталогів, але раптом я відчула, що якийсь запах починає мене душити, аж голова пішла обертом. Апчхі, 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 апчхі. Вийшло дуже голосно. Апчхі, пчих. Чихала я далі навіть після того, як закрила собі носа. Пчих, пчих, пчих. Мама закотила очі. Але що я можу зробити з тим пчиханням? Пані Звєндле взяла Флору попід руку, і вони вийшли, зовсім не звертаючи на мене уваги. Але за хвилинку Флора повернулася. Таємний клуб худий, гукнула в дверях, роблячи котячі очі. До побачення, Емка. Я заграла на уявній сопілочці біля носа. Я вимагаю порядку, Емілія Станіславо Гацек, заслічала мама, коли двері за Звєндлами вже щільно зачинились. Мені й далі крутило в носі, і я зрозуміла, що то щось дико тхне. Що так смердить? Ми знову не викинули сміття? Скривилась я. Це пахнуть парфуми пані Лаури, пояснила мама, наголосивши на слові «пахнуть». Ти хочеш мені сказати, що це той сморід, то парфуми? Пані Звєндле дуже елегантна жінка і користується парфумами, заперечила спокійно мама. Але чекайте, хіба це означає, що моя мама не елегантна, подумала я, бо не могла пригадати, аби коли-небудь мама так, ну, реально смерділа. Але не запитала в неї прямо, бо під загрозою був би мій недільний десерт. Але вголос я промовила таке. А ти, мамо, хіба ти не елегантна? Твої запахи такі, такі чудові. Мама уважно на мене подивилась. Це тому мої пляшечки з парфумами так швидко порожніють? Я скочила аж занадто розумну міну, а мама продовжила. Я люблю парфуми свіжі, з квітковим запахом, такі, які мені нагадують про подорожі. Мама замріялась. Пані Лаура, пояснювала вона далі, використовує парфуми Ні, вони насичені й солодкаві. Це дуже жіночі запахи. Фе, вони жахливі, пирхнула я. Навіщо комусь такі парфуми, які душать? Бо кожен вибирає те, що йому найбільше подобається. Це справа смаку, сказала мама. Справа смаку, справа шмаку, перекривила я її подумки, але відразу згадала, що Флора заповзялася забрати в мене худого. Я різко обернулась і побігла до своєї кімнати, ретельно зачинивши за собою двері. Як мені переконати Флору, що таємний клуб супердівчат існує насправді? Адже я не можу її запросити стати учасницею. Ніхто ж її не полюбить, але завдяки цьому я знайшла собі місію – врятувати худого від рук Флори. Мій план мав бути чудовим.